Проект «Рівне – місто унікальних подій» зацікавив багатьох. На сторінці в соціальній мережі Facebook з такою ж назвою рівняни зареєстрували п'ятдесят дев'ять ідей. Загальна сума для їх реалізації – близько шести мільйонів гривень.
Проєктів, які вказані на цій сторінці, тільки те, що проситься від міста, це шість мільйонів сто п'ятдесят одна тисяча. Це декларація, що просять автори проєктів від міста. Суми дуже різні. Найменша, по-моєму, п'ять тисяч гривень, найменша, що просять від міста, і найбільша, а, по-моєму, дев'ятсот тисяч гривень – це е, зйомка фільму.
Нагадаємо, мета даного проекту – це популяризувати наше місто завдяки ідеям рівнян, які повинні зацікавити людей різної вікової категорії.
Їм цікаво, ті самі пенсіонери, які в нас є клубне об'єднання «Щасливий вік», їм цікаво було би навчитися користуватися тим самим смартфоном, правильно? Позайматися, як зробити сторіночку в Фейсбуці, ну і так далі. Тобто те, де вони не можуть цього всього навчитися. Можливо, отримати юридичну консультацію. Наші клубні заклади, вони не лише мають під собою підґрунтя там танцювати і співати, а місця, де люди мають розвиватися, люди всіх вікових категорій, і вони повинні мати до того вільний доступ і, ну, дійсно, дуже широкі можливості, не лише, не лише творчість.
Також, на думку директора Палацу дітей та молоді Ірини Первушевської, всі проекти мають бути відкритими для того, щоб використовувалися не тільки можливості міста, а й міжнародних стосунків. Тому із п'ятдесяти дев'яти запропонованих ідей мають відібрати найцікавіші, які в перспективі можуть стати візитівкою нашого міста.
Це повинні бути соціального значення, дозвіллєвого, просвітницького, рекламного, культурологічні, освітні і так далі. Тобто мені здається, що тут, визначаючи пріоритети для міста, тобто як би хотіло місто себе позиціонувати, mm-hmm. отак ми повинні от дивитися на ті проекти, які представлені.
Скільки проєктів буде відібрано та реалізовано, побачимо згодом. Разом з тим, на переконання конкурсної комісії, з переліку поданих проєктів необхідно виключити ті, які вже отримали фінансування із громадського бюджету. Проте остаточне рішення будуть приймати тоді, коли кожен особисто представить свій проєкт. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.